Добрий вечір, дівчатка мої. Вечеря. Дивіться, ви не, в житті не догадаєтесь, що у мене тут в мисочці. <laughs> В житті не догадаєтесь. Дивіться, це яблуко натерте. А тут каша манна, а тут мед. Бачите, з медом. Сольки трошки, а тут іще масличка. Вершкове масло. Хочу, і хочу я такої каші. Ви представляєте? От схотілося мені саме такої каші. Оце з яблуком намішати її. Я не знаю, що, чого, чого мені такого схотілося. Що було, коротше, та я і придумала. Ваня їв картошку з котлетами, ту, що я вранці їла. Саша їв смажену картоплю, а я собі оце таке намішала. Я не думала взагалі не знімати, думаю, та не знаю, що, що його їсти, щоб його з'їсти. Думаю, якоїсь каші молочної хочу. Ну, опять же, я розумію, що на ніч і взагалі манна каша, вона, ну, дуже така калорійна, да? Я відкрила свій шкафчик, а там, ну, гречка, ну, макарони, ну, рис. Нічого не хочеться, а от іменно хочеться мені манної каші. Представляєте? М? М. Іменно такий смак я представляла собі. Слегка солоденька. М. І зелений чайок. Тяньшань. З ананасом. Ну, тут ще хліб є. Хліб. Трошки можна. Хочу. Батон. Тут триста грам каші. М. Тебе не видно. Смачно. Меду можна було менше. Клас. Я таку кашу їла з бананом. Помню, Івані кормила з таку, такою кашею. А от з яблуком не пробувала. Не, ну їдять же з сухофруктами, да? Можна було сюди кинути ожинки. М. Смакотища.
Ліля писала, чи додавала я в Ліларіса. Хто писав? Дівчатки, я тільки що глянула, я вже забула. У вас ці однакові кольором, рожеві, розовенькі кружечки. Ем, чи додавала я в горшочки моркву і цибульку? Конечно ж, девочки, конечно. Я картошку, Саша мені порізав кубиком картошку. І я прям всю картошку додала спеції, копчену паприку, сіль, м, цибульку, моркву на, на тертушку, цибульку мелко, все це перемішала. І е, залаживала сначала в горшочек чуть-чуть ка- картоплі, потом мяско, потом грибочки, потом опять картопля. Оце со всім цим. Ну, потом оно уже протушилось. Ну, конечно, написала мені Женечка, що ложіть е, с- вершкове масло на сир, а я ж під сир положила. Ну, ну ладно, що ж тепер? Уже все. Жінка написала два рази. Пові- в в коментарі було написано два рази. Зверху і знизу. Ноль на масло. От, далі. Лариса пише, що заморозить отой пиріг. Та вряд ли ми будемо його їсти зам- розморожений. Це. Я сьогодні на роботу взяла його. Одна сотрудниця взяла кусочок, на силу з'їла. Коротше, там все- е, ф- смак весь спортила петрушка. Заморожена петрушка. Хоча я її положила не дуже багато, але її вийшло забагато. І той специфічний той запах спортив все. Ну, інша сотрудниця теж два кусочка взяла, з'їла. Ну, то і все. Ми його обсудили, той пиріг, от і до, скільки должно бути слоїв, що не треба петрушки, що те, се, ну, в общем, <laughs> який він должен бути, тоді він буде добрий. Але я для себе зробила один єдиний вывод. Я її більше готувати не буду. Ніяк. Не так, не сяк. Я краще лазанью приготую. От. Ще Ліля питала за нову чашку. Ну, не за ту, а за іншу. Ну, можна сказати, що нова. У мене їх дві. У мене їх дві. З Ютубом.
А я зараз сижу, знаєте, що в цьому, в ноутбуці сижу, шукаю. Я колись ролик робила, я ж вам розказувала, що мене попросили вирізати кусочки там, де наш односельчанин давав, ну, казав привітальне слово. В общем, повибирати ці кусочки, щоб змонтувати відео до Дня пам'яті його. Немає його. Від ковіду помер чоловік, представляєте? Зараз дуже багато хворих і дуже багато, ну не багато, а помирають теж. А тут це його грипу чи простуди, я не знаю. За п'ять-шість днів людини нема. От, і я сижу, шукаю. Шукаю, і опять мені попадаються наші відео, наші пісні, наші танці, я дивлюся, мурашки по тілу йдуть. Ну, давай. Я сьогодні вранці у сусідки взяла флешку, скинула туди чотири концерти, перекинула їх уже в ноутбук. Зараз я заганю їх в програму, повирізаю кусочки оці. Я скину її заразом на флешку, та вона однесе, вона робить в бібліотеці. І завклубу однесе, хай щось роблять. Ну, останній той ролик не можу знайти, який саме вона мене просила. Я не можу його знайти. Я могла його у себе не, не залишати. Я знаю, що його в Фейсбук викладали тоді. Ну, я пролистала весь Фейсбук. Ну, іменно сторінку там, де викладали. Не можу знайти. Може, не там шукаю. Не знаю. Не могли ж його удалити. І що цікаво, я не пам'ятаю рік. Не пам'ятаю. Да, кашка така інтересна получилась з кислинкою, так прикольно. Клас. Тут четверта часть яблука. Яблуко велике. Четверта частина яблука. Холодно на дворі сьогодні, дівчатки, да? А я зараз хочу ще, знаєте, що посіяти петунью. Зараз мені чоловік принесе стаканчики. Я туди покладу таблетки. Я вам казала, що торфяні таблеточки купила. І посію петунью. Пишіть підказки. Свої підказки. Хто сіяв петунью? Хто знає <clears throat> технологію уже проверенную.
Я, звісно, так слухаю підказки, бачите як? Слухаю, в одно вилетіло, в друге вилетіло. Я в шоці просто. Ну що, на помилках вчаться. Не помиляється тот, хто нічого не робить, да? Забула спитати, як у вас діла, як настрій, як справи? Чим займалися сьогодні? Якщо не на роботі. М. Оце в мене вечеря королівська. Капець, я в шокі. М. <laughs> Сьогодні їхали з Ванею в автобусі. Ваня взагалі-то должен був їхати в п'ять часов додому з сусідом. Но він мені без десяти чотири дзвонить, я вже на остановці стояла, на зупинці. Дзвонить, каже: "Мама, вчителя по акордеону немає сьогодні. Я, каже, на е, співі був, ось я тут. А що мені робити?" Я кажу: "Ну біжи бігом сюди, на зупинку". Ну там м, практично рядом від музичної школи. Він бистренько прибіг. І ми разом поїхали, але ж з повороту нас м, не було транспорту нам, щоб нас забрали. Ну, ми, коротше, сіли в автобус, а в автобусі така історія. Студенти м, їдуть коли? Субота, ні, в суботу ні, в неділю і, нед- і понеділок, да? Їдуть студенти на учобу. От, і одна дівчинка, вона кожен понеділок сідає ж там на, на цій зупинці, її мама проважає, і вона з таким ото, ну, современним таким чемоданчиком. А е, автобус е, якраз по понеділкам завжди їздив цей еталон. Ну, проходик такий маленький. І вона сідає, ставить біля себе цей чемоданчик, ну і там проходу остається менше, ніж п'ятдесят відсотків, там, ну, не знаю, просунуться худому, без сумок, на силу просунешся. Да? І е, колись водій казав, каже: "Ти або туди його отнеси, в кінець свій чемодан і сама сядь, або з ним іди туди, сідай і сиди там". Ну, вона послухала. <clears throat> Але сьогодні був новий водій. І вона знов сіла на проході.
Хто просунувся, я ні. Мені що, мені на наступній зупинці вставати? Ваня каже: "Мам, пройди". Я кажу: "Та я не можу, там чемодан стоїть". А, чемодан. <laughs> Це капець. Потім жінка зайшла. Ще одна. Получається, через, зупи- через зупинку нам вставати. Зайшла. І, і їй трошечки далі їхати. І водій каже: "Пройдіть, там місця є свободні, пройдіть, сядьте". А перед, ну, Ваня і оця ж дівчинка, з якою ми їздимо, кажуть: "Та там чемодан стоїть". Я кажу: "Хай проходить, хай проходить". Вона пройде, кажу, хай проходить. Ну, вона на силу просунулась, коротше, та жіночка. Ну, просунулась. От. Я вже не стала думати, що я буду суватися туди-назад, мені ось вставати. Ну, справа не в тому. Справа в тому, що оце ж у нас такий менталітет, понімаєте? Що мало того, що вона сама должна понимать, так їй ще й сказали, що ти заважаєш е, пасажирам. Ноль. От. І ми вийшли з автобуса, і я почала Вані сразу, не отходя від каси, читати. Ну, читати. Кажу: "Оце дивися, ти будеш студентом, у тебе буде велика сумка". Взяв сумку і потрендував <laughs> в кінець, щоб, кажу, ні. Та ма, я знаю. <laughs> Я кажу: "Ну хорошо, я тобі нагадую". Ой, капець. Да, тяжело. Нічого. А ще до тої теми хочу вернутися, вона хоч і неприятна тема, але я трошки вернуся. Е, Коли казали, що пора там е, правильне харчування і так далі. А ще забула сказати, що пора купити автомобіль. Пора мені автомобіль уже купити, наконец-то. У мене вже правам буде чотири роки. чотири роки права лежать. Оце в липні буде. От. Це перше. А друге, що я добираюсь оце. Добираюсь туди, сюди. Так би сіла і поїхала. Не пора ли купити автомобіль? Це друге. А третє, ось на тому тижні я приїхала туди ж на цю ж на зупинку і е, чекала сусіда. Ну, добре, що я чекала із своєю знайомою, ми їздимо і туди, і назад. Ну, просто вона в іншій організації робить. Ну, ми просто так з одного села і общаємося, спілкуємося і е, разом їздимо. Добре, що вона була зі мною. Значить, ми стоїмо і е, траса, да, їдуть. Я, я ось вам сфотографую колись, як воно там все це виглядає. Туди, сюди, отак дорогу всю сфотографую.
І, значить, е, стоїмо ми, і со сторони, оттуда, куди- откуда ми приїхали, в сторону е, Полтави їде е, такий фургон чорний. Він перекрашений, я дивлюся, перекрашений матовою ч- фарбою. І він такий їхав, їхав, вроде быстро, а потім на цьому повороті так притормажує. Такий раз і до нас заворачує. Ну і все, у мене все упало, короче. Думаю, хана, зараз покидають нас той фургон і все. І е, поминай, як звали. Коли воєнні сидять. Ви, каже, не знаєте, там таке-то, таке-то село. Я кажу, наступний, поворот наступний на те село. Вони розвернулися, поїхали. Кажу, Таня, добре, що ти зі мною тут стоїш рядом. Я б уже, мабуть, тут і в штани на- наложила. От. А я к тому, що не пора ли купити автомобіль? Наверное, вже пора давно. М, Капець. Так я вже получила е, постійні права. Я ж получила права, пройшло два роки, я получила постійні, оце буде чотири роки вже. Я вже й забула все. У мене Ваня питає, у Вані ж права теж у нього він отримав на мотоцикл права, ну теж ж мотоцикла нема. В цьому році він отримав права. Ні, в тому. Брешу, в тому році літом він отримав права. Ідемо з ним е, колись. А він каже: "Ма, що це за знак?" Я кажу: "Не знаю". "Ма, у тебе заберуть права". Опять іде. "Ма, у тебе заберуть права". Я кажу: "Ваня, я вже не пам'ятаю, що це за знак". Ой, дурдом. Ну, такі діла. Ой, сьогодні хоч голова не болить. Добре. Як хорошо, як не болить голова, це просто щастя. Так це я таблетки п'ю. Якщо б не пила. Так, девочки мої, що у нас сімнадцять хвилин? сімнадцять хвилин. Так, надо зараз же ж петунью посадити. Петунью посадити і з тими фільмами розібратися, з концертами. Такі діла. Хочу собі, дівчатки, знаєте що? Я хочу собі бузок білий. У мене немає. Хочеться мені бузок, страх білого. Хочеться мені м, мімозу, цю жовту. Хочеться мені ліщини купити, дерево. Хочу пролісків, щоб синенькі були. Ось у мене підсніжники є, хочу пролісків. Я знаю, де попросити. У мене знайома є, у неї багато їх. Трошки візьму, посажу, буде їх шукати. Раніше, я ж кажу, там як ми жили, так повно їх було. От. А що я ще хочу собі?
Не помню. Щось ще не. Лаванду хочу ще, лаванду. Нічого, буде потрошку все. Отакі діла. Так що так. Все, дівчатки мої. Дякую вам, що ви зі мною повечеряли. Я прям наїлась. Оце зараз тільки почувствувала, що я наїлась. Смачно було. Попробуйте так, якщо хочете. Все. Буду з вами прощатися. Опять же, буду вам дякувати за вашу увагу, підтримку. От, що ви мені пишете. Дякую. Чувствується, коли читаєш, прям чувствується, що від всього серця, дівчата, пишете ви мені. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь, хто не підписаний. От. Будемо спілкуватися. Бажаю всім міцного, міцного здоров'ячка. От, миру, бережіть себе. Все буде добре. Сподіваємося тільки на це. Все, цілую, люблю, пока-пока.